Це відео із серії «Ніколи такого не було і ось знову». Сьогодні отримала а, повідомлення від моєї підписниці ось тут. І тут мене реально торкнуло. А раптом люди просто не знають, чого це. Я, як і багато моїх е, колег, просто захоплені конями. Наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, це рік вогняного коня. Якщо ви подивитесь, вся лента просто забита прекрасними прикрасами в цьому дизайні. Такі художники, як я і багато моїх колег, вони зараз виробляють саме новорічні колекції, тому що ми всі готуємось до новорічного сезону. Особисто в мене вже відкрите предзамовлення, і зараз ви можете обрати. Зараз саме той час, коли ви можете написати мені в Direct, обрати колір, обрати свій дизайн, і в мене якраз є час підготувати щось особливе для вас або для ваших друзів. Подарунки, які будуть унікальні. Щось таке, що не буде ні у кого. Тому зараз саме час це зробити. І якщо ви досі вважали, що я просто обожнюю коней, ну, зараз ви знаєте правду.
And where down we go, go.